Так, ще минулого року почали його ремонтувати. Точніше, це не можна сказати ремонтом, тому що тут була давно вже запланована реконструкція. Міська влада є замовником в особі комунальної корпорації «Київавтодор». І проблема цього мосту була те, що він 60-х років, і в нас це загальна проблема в країні. Ми вміємо добре і вміли будувати мости, але не вміємо за ними доглядати, і вони дуже швидко приходять у негодність. Тобто, зазвичай міст він по нормах має служити 100 років, але, на жаль, у нас 30-40 років мости, і вони вже сипляться, і від цього шляхопроводу вже відпадали шматки. Дуже в поганому стані були крайні балки, тому, якщо не помиляюся, в грудні минулого року Київавтодор своїми силами, бо міст знаходиться на балансі комунального підприємства «Київавтошляхміст», це підрозділ Київавтодору, а вони демонтували 4 балки, по 2 з кожного боку, а решту балок поставили на підпірки, хоча там підпірки ще давно стояли. І воно так стояло до цього року, влітку, десь перша половина червня, якщо не помиляюся. Зайшли сюди група компаній РДС, тобто Ростдорстрой. І це такі досвідчені і дорожники, і мостовики, які дуже багато працювали в Україні. Я з ними перетинався на багатьох об'єктах, тому що я їздив перед Великою війною всією Україною, і вони і в Одеській області працювали, вони і в Кіровоградській області, і в Дніпропетровській області, скрізь я їх бачив. Це одна з таких лідуючих дорожньобудівельних та мостобудівельних компаній. І вони сюди зайшли, почали розбирати цей міст. Ну, мостом ми його називаємо так, для того, щоб людям було зрозуміло, але фактично це шляхопровід, тобто мости вони через річки. І розібрали його замість старого шляхопроводу, який був, ну, по-перше, як я сказав, аварійним, по-друге, в нього вже були застарілі і параметри геометричні, і конструкції морально застарілі. Там ще використовувалися старого зразку Т-подібні балки з діафрагмою, вони дуже-дуже важелезні були, там кожна балка десь більш як 70-75 тонн важила. І тому було вирішено, оскільки це реконструкція, і реконструкція не лише самого шляхопроводу, а всієї розв'язки. Тобто ми бачимо, і ви, я думаю, покажете своїм глядачам, що перероблюється все скрізь, і трамвайні колії на підходах, і розширюються дороги, і додаються велодоріжки, пішохідні зони. Все робиться, щоб було більш просторо, більш зручно. І міст так само вирішили повністю розібрати, замінити вже на нові конструкції. Його подовжили на 3 метри. Він мав довжину раніше прогонової будови 33 метри, зараз буде 36 метрів. Він піднявся на метр над дорогою. На дорозі Трішечки розширили проїзну частину, але головна фішка цього не під самим мостом, а таким чином це наче підготовка для того, щоб за мостом додати ще одну смугу, тому що ті, хто тут їздить цим шляхом, вони знають, що особливо у часи пік тут постійно тягнучка, і навіть вона там буває, що і до Шулявського мосту, через те, що там далі у нас поворот на Гонти. І тут фактично, ну, було три смуги, потім зробили дві смуги для автотранспорту і третю смугу для громадського транспорту, але фактично там перед поворотом весь автотранспорт не громадський в одну смугу мав з'їжджатися, і це було дуже незручно. Таким чином, після цієї реконструкції там додадуть ще одну смугу, і буде, от як тут їдуть двома смугами автотранспорт, там буде теж їхати двома смугами, і нікуди не подінеться смуга громадського транспорту. А є задача пустити транспорт до кінця цього року, 2023-го. Ми знаємо, що наприкінці вересня сталася така неприємна подія, коли монтували балки, то вони трішечки посипалися, і це загальмувало процес десь на 2 тижні. Але я сказав, що виробник робот – це дуже досвідчена професійна компанія, тобто вони там мобілізували все, що могли, і фактично, от, ну я не знаю, можливо, раніше колись така подія могла б загальмувати на місяць, на два, на три, але тут втратили лише 2 тижні, і фактично от те, що я зараз тут бачу, тому що я сюди доволі часто приїжджаю, роблю тут свої відеозвіти, бачу, з якою швидкістю події відбуваються тут. І я можу сказати, що дуже ймовірно, що їм вдасться завершити його до того стану, щоб можна було пустити рух трамваїв і рух відкритий автомобільний. Але якщо ми говоримо про повний комплекс робіт, то це вже на наступний рік. Тобто там укоси, тротуари будуть там десь дороблятися, якось причепурятися, фарбуватися і все таке інше, те, що не зроблено досі, ну і те, що можна робити, коли вже машини та трамваї їздять. До речі, тут ще цікавий момент. Вже трамваї, коли перевкладали рейки, то тут за дуже-дуже цікавими сучасними технологіями, як в Європі робиться, все переробляють. Тобто там є на монолітних плитах трамваї, які з шумопоглинанням, з вібропоглинанням, з ізоляцією для того, щоб оці струми, які зазвичай уходять в землю і потім викликають в непередбачуваних мостах електрокорозію. Тобто це все максимально намагаються цього позбутися за рахунок нових технологій, за рахунок нових матеріалів. Так само на самому шляхопроводі будуть теж використані спеціальні полегшені трамвайні плити, пустотні, і самі рейки будуть, ми щось схоже вже бачили на Борщагівському шляхопроводі, але там була монолітна плита, і рейки вони наче на такому кондукторі підвішувалися і заливалися спеціальним полімером, який такий як гума. І він дуже пружний, він не передає ані електрику, ані вібрацію на саму прогонову будову. Тут буде приблизно те саме, але з окремих плит буде шлях робитися, і вже він робиться, тобто вже до мосту майже підійшли, а на самому мостовій споруді вже прибувають оці плити, які після влаштування гідроізоляції там будуть вкладені. І, до речі, хотів ще додати, що був один шляхопровід в нас, а фактично стало два шляхопроводи. Чому так? Тому що зараз така тенденція є, коли іде широкий потік і автотранспорту, і трамвайного транспорту в один бік та в інший, то зазвичай розділяють ці потоки. Для чого? Для того, щоб було зручніше ремонтувати. Якщо потребує якогось ремонту споруда, то можна одну половину повністю закрити, перекинути рух на іншу споруду і не заважати. Тобто вона ніяк не зачіпає ремонт. Так само, коли все справно працює, то розділення потоків, тобто немає можливості в тих, хто хоче порушити, десь переїхати, розвернутися на мосту. От так.
А тут вони не будуть ставити відбійник між.
Будуть.
Будуть, тут буде стояти відбійник і зверху, так?
Тут будуть, ну, поки що планується відбійник, так званий варіогард. Це металева огорожа, яка поглинає удар. Тобто, коли, наприклад, там бетонний відбійник, то від нього машина відскакує і може пошкодити інші машини. А варіогард ми таке бачили вже в багатьох місцях. І, наприклад, на Бандери, здається, стоїть вже варіогард і десь в цих краях на Оболоні. І, здається, отуди в бік за Шулявський шляхопровід теж там десь вже таке є. Ну і взагалі на багатьох вулицях, де великі потоки машин, то така огорожа, вона дуже гарна. І причому вона дуже зручна тим, що її легко демонтувати, якщо треба щось, якісь роботи провести. Або, наприклад, от як було, може пам'ятаєте, кілька років тому ще до війни була проблема, коли випав сніг там і затори були, і машини там буквально там по 3, по 4, по 5 годин стояли і намагалися зламати ці відбійники. Оцей варіогард, він доволі легко розбирається, якщо треба, і також легко повертається назад. Ну і для ремонтних робіт так само.